Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде прочитане от така здоровезна серія книг Френк Герберт «Дюна». Я вже розповідав про кожну з цих книг на каналі більш детально, більш з описами. Окрім останньої книги, я її нарешті вже дочитав, дочитав всю серію. І е, можу казати про серію, що вона бомбезна. Вона найкраща і найулюбленіша серія, яку я е, взагалі читав. Е, наукову фантастику я дуже люблю, але, на жаль, там дуже багато паршивих книг, особливо сучасних. А тут, на мій подив, книга написана ще в сімдесяті роки, і при цьому настільки крута, настільки е, сучасна, настільки всьому цьому віриш і не сумніваєшся, що а, це міг написати звичайний сучасний автор, що просто а, немає слів. А, про сюжет. Сюжет я переказувати не буду, я вже це робив. А, можете подивитися мої попередні ролики, якщо вас це е, цікавить. Єдине, що скажу, що е, в останній книзі, в шостій, те, що не почалася війна в п'ятій книзі, в шостій вона вже закінчилася, але там знову ж таки є відсилки на те, що вже е, може бути далі, які події будуть розвиватися. Е, серія, на жаль, не завершена, оскільки автор помер, е, не закінчивши цю серію. По ідеї, мала бути сьома остання книга, але автор е, захворів, е, якщо я не помиляюся, на рак піджелудочної і е, помер. Але, будучи в лікарні, він е, своєму синові розповів, як би він хотів продовжити і закінчити цю серію. І е, після смерті батька син разом з іншим письменником написали чи то дві, чи то три книги замість тої однієї, яка би мала бути е, завершальною. Тобто син е, з цим іншим письменником е, завершили е, серію батька. Але, на жаль, е, книжковий клуб, а саме це е, видавництво в мене, е, випустило українською мовою лише оригінальні е, книги е, Френка Герберта, тобто батька. Продовження, написані е, сином, книжковий клуб не видав і, е, наскільки я розумію, планів видавати їх у книжкового клубу, на жаль, немає. Це дуже прикро. Ці книги продовження я бачив е, на російській мові, але е, в магазині їх купити, інтернет-магазині їх купити не можна було, а от з рук брати, то люди просять по сімсот-вісімсот гривень за книгу, і, чесно, жаба мене давить віддавати стільки грошей Оскільки я не можу знати, якої якості ці книги будуть, оскільки, по-перше, російська мова, інший переклад, а по-друге, інший автор, і е, ліпше вже е, прочитати оригіналь-, оригінальну серію е, від батька е, і не читати продовження від сина, чим узяти, прочитати це продовження від сина і розчаруватися в серії, оскільки, е, звичайно, що інший автор може лише спаскудити е, саму всю цю серію. Щодо сюжета, то в основі е, династія, а точніше рід Атрідів, але, щоб ви розуміли, е, в останніх книгах це вже йдуть е, е, не прямі, точніше прямі потомки Атрідів, але вони, е, так би мовити, відносяться до цієї сім'ї таким чином, що, можна сказати, прямо і не відносяться. Це далекі-далекі е, пращури. Оскільки між первою та другою книгою е, декілька десятків років різниці. Між другою та третьою книгою, здається, десять років різниці. Між третьою і четвертою книгою е, три тисячі п'ятсот років різниці. Між третьою та четвертою книгою тисяча п'ятсот років різниці, і між п'ятою та шестою книгою різниця теж декілька років, здається, менше десяти років, але тим не менш все, все одно <laughs> вікова різниця є. І знаєте, п'ять тисяч з гаком років ціла епоха, тобто навіть не одна епоха, а цілі е, покоління, цілі е, династії, цілі епохи, і це все е, в такій серії, і це все таке неймовірно круте. І, звичайно, що між всіма цими книгами прослідковується своя певна лінія, і, звичайно, що є деякі персонажі, які а, з книги в книгу є в кожній книзі, а, їх воскрешають, а, так, там є своя методика воскрешення, але, на жаль, воскрешають чомусь такого персонажа, який мені взагалі не подобається, який в першій книзі є таким, знаєте, прохідним персонажем, він там бистро гине і ти за нього взагалі забуваєш. А далі він о, досить таку е, сильну роль грає. До речі, про о, головних персонажів, то в первій книзі головним персонажем виступає е, Пол Атрід і його мама. Тобто частина книги йде від Пола, частина йде від його мами, а ще декілька глав йдуть від інших персонажів. А от уже починаючи з другої книги, тут теж головний персонаж Пол, але е, більше глав виділяється іншим персонажем. А далі е, Третя книга, тут багато різних персонажів. Е, основний, е, основним персонажем, е, кому найбільше виділяється, це вже син Пола і сестра Пола. Е, четверта книга — це, е, звичайно, що е, цей син Пола, Лето, другий, оскільки Лето першим був е, батько Пола, який загинув у первій книзі. А далі вже п'ята, шоста книга, основного персонажа як такого нема, оскільки а, від різних персонажів дуже багато різних глав. Але ці три книги з другої по четверту також, хоч і є такий, як би мовити, основний персонаж, навколо якого крутиться вся історія, але при цьому дуже-дуже-дуже-дуже багато глав виділяється іншим персонажем. Персонажів дуже багато, але кожен дуже якісно прописаний і кожного ти можеш відрізнити один від одного. Зараз, на жаль, дуже багато авторів сучасних, які пишуть е, книгу, де може бути лише декілька дійових персонажів, наприклад, четверо-п'ятеро, і всі ці персонажі будуть як під копірку, один похожий на одного, всі такі, знаєте, картонні, ненатуральні, ти в них плутаєшся, ти не можеш розібратися, хто є хто. А тут купа персонажів, багато хто повторюється, багато хто помирає. Серію я читав залпом, але паралельно читав інші книги, щоб трохи відволіктися. І при цьому всьому, а, знаєте, коли а, в шостій книзі згадують якогось персонажа, який згадувався лише в первій книзі, тут він був другосортним, третьорядним персонажем, він там загинув, а в шостій книзі його згадують, а на протязі о, всіх цих чотирьох книг його не згадували, лише тут його згадують. І при цьому ти відразу розумієш, за якого персонажа йде мова. Ти відразу розумієш, що це за персонаж, як його звали, тут кажуть його ім'я, і ти відразу згадуєш, що це за персонаж. Тобто настільки якісно прописані персонажі, що ти його просто не можеш забути, коли читаєш всю цю історію. Тому так, дійсно крута, дійсно класна серія. До речі, ще один з плюсів цієї серії, тут дуже гарно прописані а, жіночі персонажі. А, в п'ятій та шостій книзі а, взагалі жіночі персонажі – це центральні персонажі, їх найбільше персонажів. А, в первій було, а, хоч і півкниги було від лиця матері головного персонажа Пола Атріда, але при тому тут було дійових персонажів найбільше чоловіків. Але чим далі, особливо до кінця, найбільше дійових персонажів жінок, і о, дві останні книги взагалі йде почти все від лиця жінок.
І при цьому а, ти е, розумієш, що це природно, розумієш, що так би й мало бути, нічого тут такого е, поганого нема, що це все жіночі персонажі. Е, бо зараз, на жаль, особливо в кіно, коли читаєш або дивишся ці супергеройські фільми, фантастику різну, і там е, жіночий такий сильний е, персонаж, це персонаж, який, можна мовити, сказати так, що Джеймс Бонд в юбці. Тобто нічого з жінкою там зв'язаного нема. До прикладу, Капітан Марвел, перший фільм. В другому її вже більш витягнули, більш зробили жіночою, але в першому фільмі це був робот, суперсильний і все. І, на жаль, таких персонажів дуже-дуже зараз багато, їх роблять в угоду фемінізму, але виглядає це дуже картонно і дуже гидко. Тут же ж персонажі ці просто неймовірно класно прописані. Я вже сказав, що тут багато дійових персонажів жінок, і вони якраз таки прописані ідеально. Тобто, коли треба, вони е, слабкі, вони, коли треба, вони сильні, коли треба, вони спокушають чоловіків, коли треба, вони е, однією рукою може е, побити будь-якого чоловіка. І це просто неймовірно класно прописано, і ти всьому цьому віриш, і ти розумієш, що дійсно так і має бути, що так і є, оскільки це все так детально прописано. Чому саме так, чому саме жінки відіграють таку головну роль, і це просто неймовірно круто. Дуже-дуже багато дійових персонажів, і кожен, е, е, звичайно, що різний. Є персонажі, яких ти ненавидиш, є персонажі, яких ти просто обожнюєш, якими, перед якими ти хочеш склонятися, чуть ли не ноги цілувати, тобто дуже-дуже-дуже такий великий колорит, що кожен може собі е, знайти е, якогось свого особистого персонажа, якого будеш любити і за якого будеш всю серію переживати. Е, для мене така була е, мати Пола Атріда. Е, вона була просто неймовірною жінкою, і коли через багато тисячоліть після її смерті е, дієві персонажі так чи інакше згадували цю жінку, для мене це було таким, такою радістю. Читаєш, читаєш книжку, а тут згадка твого улюбленого персонажа. І це така щира дитяча радість, що просто е, чесно. А, тож, якось так, якась така серія. А, звичайно, що багато є в серіях і плюсів, і мінусів. Багато хто каже, що найгірша це друга книга серії. Для мене найгірша була четверта книга, потім на другому місці друга книга. А, далі третя книга.
Потім е, перша книга, потім п'ята і найкраща шоста книга. Е, оскільки шоста кінець був, кульмінація всього, але при тому дуже класно. Е, до речі, ще одна особливість цієї серії, що е, деякі деталі, деякі е, нюанси сюжету міняються, е, точніше, е, деякі правила світу, оскільки це проходить так е, е, по-живому, що ми е, не бачимо, не, це не якийсь такий, знаєте, рояль із кустів, а е, справжній такий е, звичайний розвиток сюжету. Тобто в нас е, можуть в первій книзі розказувати нам про е, якусь таку секту. Е, я не буду в деталі сюжету, а просто назвім це сектою. Е, ось секта, вона такі погані, вони такі-то, вони займаються так-то, використовуючи то-то. А далі в других книгах а, нам уже розповідають від лиця цієї секти, і ми розуміємо, що там взагалі не так, що вони хороші, там все добре, і а, вони рятують світ. Просто в первій книзі а, нам розповідають від лиця тих, хто виступає проти церк... цієї е, секти, а в послідуючих книгах нам розповідають від лиця тих, хто виступає за цю секту. І тому, звичайно, що а, не правила сюжету, не правила світу міняються, а міняється просто свідо- світогляд і точка зору на ті чи інші речі. Так і багато дуже, знаєте, таких поглядів на планети, поглядів на речі, поглядів на хімікати, поглядів на зброї і на всього того. Тобто будьте готові, що не все не так, яке, як воно здається. Вам можуть цілу книгу втирати, що воно так, а потім просто таким одним реченням е, розповідять, що взагалі-то це не так, і е, ну, до цих пір всі люди просто помилялися. Тому так, все, е, серія, як для мене, великий плюс для серії, оскільки а, вона кожен раз тебе дивує, і хоч і такі речі, про які ти вже знаєш, але ти дивишся на них зовсім з іншого е, точки погляду, і е, те, що ти міг ненавидіти в перших частинах, е, то ти можеш обожнювати просто в наступних частинах. Тому так. Якось так, якась така серія. Сподіваюся, я вас зацікавив цю серію. Вона реально варта того, щоб її купляти, щоб її читати. Хоч і така, знаєте, велетенська, гігантська серія, але при цьому Осилити її варто. Однозначно одна з найулюбленіших, однозначно одна з найкращих е, серій взагалі прочитаних мною, і по науковій фантастиці в тому е, числі на першому місці. Я раніше, зараз намагаюся в серії не влазити, але раніше я дуже-дуже багато серій е, полюбляв читати, і, чесно, з усіх цих серій ця сама найкраща. Е, <laughs> Про інші серії я поки що на каналі не розказував, але так і знайте, що яку б я серію вже не розказував, навряд чи щось буде краще цього. Тож, якось так. А, опа, чуть не впало. <laughs> На цьому я з вами буду прощатися. Сподіваюся, я все-таки е, хоча б трішки зацікавив вас цією серією. Однозначно не пожалієте, однозначно рекомендую. Я просто в захваті від цієї серії, вона того варта. Тож, на цьому я з вами прощаюся. Бувайте, до зустрічі. Ще побачимось на каналі. Сподіваюсь, дуже скоро. Пока-пока!